Так, отак, знімай, знімай, щоб бачили, що в нас все по-настоящому.
Друзі, внаслідок повномасштабного вторгнення в нашу країну, а також терористичних дій Росії стосовно наших громадян, ми зараз маємо проблеми не лише зі світлом, зв'язком та інтернетом, а й опаленням наших домівок.
А тому ми хочемо дати вам дієві практичні поради від сімейних лікарів, як зігрітися цієї зими.
Сусідці стоять.
І що? Дай Бог кожному.
Одразу скажемо, тут не буде 10 лайфхаків, як зробити в домашніх умовах буржуйку з мультиварки та праски. Ми не інженери, більше того, це пожежонебезпечно. Тут будуть поради саме з лікарської точки зору.
Отож, поїхали!
Збільшуємо теплопродукцію нашого організму. Підкинемо дров у нашу пічку. Щоб в організмі утворювалось тепло, потрібно, щоб складні речовини розпадалися на більш простіші з вивільненням теплової енергії. Отже, ми маємо їсти.
Підійдуть теплі чаї, кава, каші, супи. В нагоді знадобиться термокружка або термос. Тепла їжа буде зігрівати вас як термічно, так і буде джерелом енергії теплових хімічних реакцій. Якщо вдома відсутнє газове постачання, ви можете взяти теплу воду в пунктах незламності або автозаправках.
Другий спосіб збільшити теплопродукцію – більше рухатись. При рухах скорочуються м'язи, а їх скорочення дає нам додаткову теплову енергію. Тому прибирання або інша домашня робота вам лише в плюс.
Тепер зменшимо тепловіддачу. Згадаємо три шари нашого одягу. Перший вологозбираючий з натуральних тканин, який контактує з нашим тілом. Другий шар зігріваючий, можна використати бабусин светр з оленями. Третій шар захисний, він повинен захищати нас від вітру та дощу, та в квартирі це не актуально. Якщо замало, можемо використати плед чи ковдру.
Бережемо ноги. Вони мають бути в теплих шкарпетках або в оцьому гаджеті. Так ми зменшимо тепловіддачу з наших стоп підлозі і попередимо спазм судин, що призводить до збільшення сечовипускання і додаткових втрат тепла з сечею.
А ще можна гороховим супом квартиру гріть.
Ні, я цю ставку робити не буду.
Та чо, нормальний лайфхак робочий.
Пур-пур-пур-пур-пур.
Щоб не мерзнути в ліжку, можна використовувати піжами.
Також перед сном ліжко можна нагріти грілкою. В разі її відсутності можна використати бутилку з теплою водою.
Також не зайвим буде нагадати, як зберегти тепло в приміщенні. Перше – це обрати одну кімнату, де ви всі будете перебувати. Закрити в цю кімнату двері і проводити свій день там. Ми дихаємо, з диханням виділяємо тепло, а отже додатково її обігріваємо. Перебування всіх в різних кімнатах лише розвіє цю теплову енергію. Перевірити, чи герметично закриті вікна та двері у вашій оселі. 3. Звільнити батареї, тобто прибрати штори та тюль. Покласти термовідбиваючий матеріал по типу фольги позаду батарей. Якщо є яскраве денне світло, давати йому доступ, щоб воно вдень додатково прогрівало кімнату.
Чи можна зігріватися під час блекауту алкоголем? Категорично ні. Алкоголь розширює периферичні судини, ті, що в шкірі, і дає оманливе відчуття тепла. Однак наші внутрішні органи продовжують замерзати. Тому зігріватися алкоголем категорично заборонено.
Друзі, сподіваємось, ці нескладні поради допоможуть вам вистояти у ці нелегкі часи. Ми обов'язково переможемо і все буде Україна!
Соски стоять.
І що? А нічого, що у нас тут плюс 10.
Хоча всяке може бути.
Тепла лі...